Двоє мирних мешканців загинуло, ще двох поранено в Попасній на Луганщині. Про це першому розповіли в Луганській облдержадміністрації. По місту бойовики відкривали вогонь із Первомайська. Найбільше постраждав мікрорайон Черемушки. Снаряди потрапили в багатоповерхівки, один із них влучив у школу. У деяких районах міста немає електроенергії, опалення, води. У Щасті через обстріли бойовиків поранено двох людей. Терористи відкривали вогонь з Веселої Гори. Уночі вони обстріляли центральний колектор поблизу лікарні. Місто залишилося без опалення. Прес-секретар Луганської ОДА також розказав про двох загиблих у станиці Луганській.
Тільки що був зв'язок зі станицею, цілу ніч під обстріли потрапили Стара Кондрашовка, це мікрорайон у станиці, є прямі влучення в будинки, в тому числі кілька снарядів від градів влучили в школу номер один. Руйнування великі, десятки будинків пошкоджені, деякі відновленню не підлягають. Так само по селу Артема, це поблизу станиці Луганської, теж цілу ніч обстріли із градів і артилерії. В самій станиці немає світла, це вже тиждень немає, і немає води. Газ позавчора змогли відновити, тепер частково перебитий, частково газ у станиці є. Ну, люди мас-, в масовому порядку звідти виїжджають, там вже небагато й залишилося, процентів, може, п'ятнадцять від того, від тієї кількості, яка була в мирний час.